Міністерство аграрної політики разом з цим аграрним сектором виконало найбільш конкретну і мирну місію, тобто забезпечення продовольчої безпеки, забезпечення населення продуктами харчування, контроль цінової ситуації і цілий ряд завдань і моментів, які носять дуже необхідний характер для кожного громадянина України. І ця ситуація, яка виникла вчора, звичайно, вона надзвичайно негативним чином впливає не просто на роботу міністерства, а і на роботу, і на ситуацію в цілому. Незрозуміло взагалі такі методи захоплення міністерства, повної паралізації його роботи, які виникли вони вчора. Вони абсолютно, на нашу думку, неприйнятні. З другої сторони, ми зараз намагаємося і докладаємо максимальних зусиль для того, щоб організувати роботу міністерства, організувати роботу наших всіх структур і підрозділів, але вся база, всі механізми, вони напрацьовані, вони знаходяться там, в приміщенні міністерства, в якому люди не можуть зараз працювати. І в зв'язку з цим повністю ті функції, які на нас покладені завдання, ми виконувати не можемо.